На великій сцені так я виступала, і концерти давала, і вчу дітей співати, і з ними на концерти їжджу, і на усілякі заходи. Навіть ці заходи інколи сама роблю. Я вчу дітей, вони вчать мене. Правда, насправді це дуже велика сила. І я дивлюся на те, які тенденції навіть зараз у молоді, і стараюся ніколи не бути позаду. Тобто я ж для того, щоб вчити, я повинна бути попереду. Голос, на якому я була, це був другий сезон. Я була у команді Діани Арбеніної, але цей голос дуже багато мені дав. Я повірила у себе, повернула собі мрію. Мені би дуже хотілося насправді зробити все можливе фізично, морально, вокально на цьому проєкті, щоб це тепер реалізувати. Я завжди готова на експерименти, тому що я співаю як і рок, так і етно, як і джаз, так і оперу. У мене декілька вищих освіт, навіть по вокалу, тому я того не боюся. Я хотіла, або це буде Тіна, або це буде Джамала, тому що одна, що інша, вони близькі мені по духу, по школі вокалу, по їх темпераменту і досвіду праці. Це було дуже приємно. Я не знаю, це як, може, насправді повернутися додому. Тому що мене дуже багато часу не було на сцені, але вона, може, навіть з декількох людей взагалі близьких, яка в мене вірила завжди. І для мене це було дуже важливо, я цього очікувала і дуже їй вдячна за те. В Тіни хотілося б мені навчитися впевненості у собі.